Добрий Бог, якого ми маємо, який нас не залишив, який завжди рядом від самого початку, відколи Він створив людей, Він завжди був рядом. Бог ніколи не ховав свого лиця від людей. Коли Адам згрішив, то написано, що Адам сховався, а Бог йшов йому назустріч. Такий є наш Бог, і Він завжди присутній з нами. Ісус Христос, Він коли йшов на небо і сказав, каже, що я не лишу вас сиротами. І також Він казав, що це я з вами повсякденно аж до кінця віку. Ми сьогодні маємо велике свято, коли, в принципі, заснувалася перша церква. Якщо взяти в Євангеліях, там церква згадується лише два рази, ну і ще раз там дублюється лише в загальному, скажімо так, два рази слово церква згадується. От, але вже в Дії апостолів ми вже бачимо, коли була перша церква. І ми вже чули, брат Міша нам говорив, які ми маємо благословіння в Дусі Святому, через те, що Бог Він послав нам Духа Святого. І я сьогодні хочу поговорити про вісім благословінь, які ми маємо в Дусі Святому. І я зачитаю місце Божого Слова, Євангелія від Івана, 14 розділ, 15 по 17 вірш. Там написані такі слова. 15 вірша. Якщо ви мене любите, мої заповіді зберігайте. І благаю Отця, і Втішителя іншого дасть вам, щоб із вами повік перебував. Духа правди, що його світ прийняти не може, бо не бачить його та не знає його. Його знаєте ви, бо при вас перебуває і вас буде Він. І Ісус Христос, як я вже казав, Він пообіцяв нам Втішителя іншого. І скільки ми віримо і знаємо з Божого Слова, що Бог як триєдиний, хоча слово саме триєдиний нема в Біблії, але ми бачимо, якби в той же час Ісус Христос, коли йшовши на небо, Він каже, дам Втішителя іншого, каже, я не залишу вас сиротами. Якщо дивитися Старий Заповіт, там більше якби працював Бог Отець, хоча ми бачимо і Бога Духа Святого, і ми бачимо дію також частково і Сина. От. Наприклад, коли Давид згрішив, і він потім визнав свою провину, то пророк Натан йому каже, Господь взяв твій гріх. І взяти гріхи наші, ми знаємо, взяв наші гріхи, це Ісус Христос. Ми бачимо також в Старому Заповіті дію і Сина. Вже якби в Новому Заповіті, в Євангеліях більше Син, і вже з книги Дії апостолів це якби більше дія Духа Святого, але ми не виключаємо і дії Отця, і дії Сина, тому що це все, воно працює в комплексі, але якби більший наголос вже в Новому Заповіті, вже до нашого часу і далі, От поки Господь не забере свою церкву, буде продовжуватися дія Духа Святого. От. І, знаєте, ми, які отримавши Духа Святого, ми повинні, напевно, відрізнятися від Старого Заповіту, від праведників, які були в Старому Заповіті. У нас сьогодні є перевага. Ми бачимо, Боже Слово каже, що Він при вас, там Ісус Христос, Він каже учням, і далі каже, і буде вас, і вас буде Він. Тобто старозавітні і до Дня П'ятидесятниці Дух Святий, можна сказати, був якби більше при них, але вже відколи стався День П'ятидесятниці, Дух Святий, Він поселяється в серці людей. І нам важливо знати, що нам дає Дух Святий. І взагалі питання Дух Святий чи Син, я спеціально поклав таке питання, тому що я одного разу прочитав такі запитання і свій адрес. І цей автор, він каже, якщо би, каже, нам був вибір, чи фізичного Ісуса, щоб був з нами, чи щоб Бог був присутній Духом Святим. І знаєте, насправді фізично би легше запитати, але уявіть, якщо був фізичний Ісус, нам би прийшлося, можливо, їхати в Ізраїль, або, можливо, технологія, подзвонити, але в нього би, напевно, вся лінія була зайнята. Але ми маємо можливість до Духа Святого звертатися кожен раз, коли ми бажаємо. І тому я думаю, що у нас перевага. Ісус Христос, Він казав, що краще для вас, як я піду, бо тоді прийде Втішитель. У нас є велика перевага, що Дух Святий, Він всюди, Він всюди, на всякому місці. І особливо там, де збирається Його церква, особливо в серцях віруючих людей, Він є присутній із нами. І нам важливо знати, які благословіння ми маємо у Дусі Святому. Одна історія, одного разу, це було багато років назад, один чоловік, він дуже хотів попасти в Америку. І якби білет на корабль був дуже дорогий. І він економив гроші, він старався назбирати на цей білет на корабль. І коли він вже нарешті назбирав гроші на цей білет на корабль, він купив цей білет, але він зрозумів, що дорога далека, декілька тижнів треба плисти. І він собі взяв і насушив вдома сухарів. Думає, він буде плисти, щоб він з голоду там не помер. Гроші на кафе, каже, в нього не буде. І взяв собі, назбирав сухарів і їхав. І сів в цей корабль і відправився в дорогу. І коли він їхав в цьому кораблі, він бачив, як багато інших людей, вони ходять в кафе, вони собі їдять, а в той же час він сидів собі в кімнаті і їв сухарі свої. І це продовжувалося багато днів, і вже в останній день начальник цього корабля підійшов до нього і каже: «Слухайте, я хотів вас запитати, а чому ви не ходите на нашу кухню?»
А чого ви не ходите на нашу кухню? Каже, вам може не подобається їда у нас, чи поварі, чи що вам не подобається. Він каже, вибачте, каже, але я бідний чоловік, каже, в мене немає грошей, і каже, я тому харчуюся сухарями. А йому каже цей начальник, каже, ну хіба ви не знали, що в суму цього білета входило і трьохдневне харчування в цьому кафе? Тобто якби в суму білета, вартість білета входило і харчування. І цей приклад він каже, що часто Господь дає нам Духа Святого, але часто ми десь забуваємо, часто ми десь цими перевагами не користуємося. Уже брат Міша, в принципі, нам уже сказав. І так, 8 пунктів, що нам дає Дух Святий. І перше, що нам дає Дух Святий, і Дух Святий це виявляє про гріх. І ми читаємо Євангелія від Івана, написані такі слова. І написано: а як прийде він, він світові виявить про гріх, і про правду, і про суд. Тож про гріх, що не вірують у мене. І Боже Слово каже, що Дух Святий, Він виявляє про гріх. Вчора я слухав Антонюка Валеру, і він каже, що Дух Святий, каже, він ще діяв до того, поки ми його ще не знали. Він десь нас осуджував, він десь нам показував на гріх. До того, як ми ще з ним познайомилися, він вже діяв у нашому серці. Його завдання вказати людям про гріх. Часто Господь, він використовує в цьому віруючих людей, які докоряють людям невіруючим про гріх. Так же само і віруючих людей, коли людина десь впадає в якийсь гріх, Дух Святий, він докоряє для того, аби людина покаялася. І коли людина вже розкається, вже Дух Святий перестає докоряти. Тоді може прийти лише сатана і нас докоряти, і нас мучити цими гріхами. Але якщо ми покаялися щиро перед Господом, попросили щиро Господа пробачення, то Господь, Він прощає. І тому що ми пам'ятали, перше завдання Духа Святого – це об'явити людям про гріх. Друге, це Дух Святий, Він веде до покаяння. І в 2 Тимофія 2:24 ми бачимо віршик, каже: «А раб Господній не повинен сваритися, але бути привітним до всіх, навчальним, до лиха терплячим, що навчав би противників із лагідністю. Чи Бог не дасть покаяння, щоб правду пізнати, щоб визволитися від сітки диявола, що він уловив їх для роблення волі своєї». Ми бачимо, що Дух Святий, Він дає покаяння. Тут він говорить про невіруючих противників, які противилися волі Господній. Але апостол Павло заохочує Тимофія, щоб навчати їх якби з Не сварячись, каже. І Бог, каже, якщо він буде навчати, Бог може їм дати духа покаяння, тобто Дух Святий, він торкається людини. І також Римлян там вже звертається до віруючого, каже, ти осуджуєш свого брата, і четвертий вірш каже, ти погорджуєш багатством його добрості, лагідності та довготерпіння, не знаючи, що Божа добрість провадить тебе до покаяння. І віруючу людину Дух Святий, він також приводить до покаяння. Наступне, що дає Дух Святий, Дух Святий, він приєднує до церкви. І Дух Святий, коли поселяється, Боже Слово каже, що Господь нам дав завдаток Духа. І в 1 Коринтян 12, 12 і 13 написано, каже, бо як тіло одне, але має членів багато. Усі члени тіла, хоч їх багато, то тіло одне. Так і Христос, бо ми всі одним духом охрещені в тіло одне, чи то юдеї, чи гелени, чи раби, чи то вільні, і всі ми напоєні духом одним. Ми бачимо з цього Божого Слова, що завдання Духа Святого, коли людина осознає свій гріх, тобто вона знала, Дух Святий її побуждає, і вона бачить свою гріховну природу, Дух Святий її торкається, вона кається, і в той момент, з цього моменту Дух Святий, він приєднує людей до церкви. Ми знаємо, в день П'ятидесятниці, коли апостол Петро виголосив свою проповідь, то написано, люди кажуть, що нам робити? Він каже, покайтеся, нехай же охреститься кожен із вас і дара Духа Святого приймете. Бо для вас ця обітниця і для ваших дітей, і для тих, хто знаходиться далеко. От. І тому важливо, щоб ми пам'ятали, що завдання Духа Святого – це є приєднання нас до церкви. Наступне, що Боже Слово каже, що Дух Святий, Він наділяє нас дарами, тому що кожна людина, вона повинна служити Господу. І Боже Слово каже, служіть кожен тим даром, який отримали від Господа. І я вже там відкрив це Слово Боже, це Коринтян 12, 7, 12 розділ 7 по 11 вірш. Там написано: «І кожному дається виявлення Духа на користь. Одному бо Духом дається слово мудрості, а другому слово знання тим же Духом, іншому віра тим же Духом, а іншому дари вздоровлення тим же Духом, іншому роблення чуд, а іншому пророкування, а іншому розпізнавання духів, а тому різні мови, а іншому вияснення мов. А все оце чинить один і той самий Дух, поділяючи кожному осібно, як він хоче. Ми бачимо, що Дух Святий він наділяє людей дарами, і Боже Слово, як Він хоче. Часто людина може хотіти якийсь дар, але нам цього не треба хотіти конкретно дар для себе. Це добре. Боже Слово каже, пильнуйте, щоб збагачувалася церква.
Духовними дарами. Це добре бажати дари для церкви, але, звичайно, не бажати для себе, тому що Господь, Він знає, кому який дар дати. І тому важливо, щоб наше серце воно було відкрите, щоб ми були готові служити тим даром, який Господь нам дає в нашому житті. Наступне, що Дух Святий робить, це Він навчає і пригадує. І насправді, ну, перше я зачитаю цей вірш, і каже: «Утішитель же Дух Святий, що його Отець пошле в ім'я Моє, той навчить вас усього і пригадає вам усе, що я вам говорив». І це в дійсності дуже важливо читати Біблію і запрошувати Духа Святого, аби Дух Святий відкрив. Боже Слово каже, що все Писання, воно Духом натхнене. Каже, бо писали його, пам'ятаєте, ці місця з Петра часто зачитуються, Божі мужі проваджені Духом Святим. І якщо Дух Святий, Він написав це Слово, і, звичайно, нам потрібно звертатися, щоб Дух Святий Він відкривав, дав нам розуміння цього Слова. Ви знаєте, є єретичні релігії, які читають теж Боже Слово. І їм здається, що виглядає, що Дух Святий не відкриває. Чому? Та бо вони навіть не признають Духа Святого, і в результаті вони не розуміють Боже Слово, і Боже Слово каже, що вони перекручують на власну погибель. Я десь час від часу так практикую, і недавно зауважив, я сів читати Біблію, я вирішив перед тим попросити, кажу: Боже, відкрий мені, Дух Святий, відкрий мені це Слово. Я просто почав читати, я почав його розуміти, ну, набагато ясніше це Слово, ніж я його розумів до цього часу. І тому важливо, щоб ми пам'ятали, що Дух Святий, Він навчає нас, і важливо нам запрошувати Його, коли ми читаємо Боже Слово. І бачимо, книга Біблія, і написано, це єдина книга, і автор якої завжди присутній з читачем. І, може, ви бачили цю картинку десь в інтернеті, вона гуляла, лише просто трошки інакша. І з одної сторони я погоджуюся, але може не на 100%. Тому що якщо людина закрите серце, ну, можливо, Дух Святий, Він і стукає, Він і показує, але людина, якщо закриває своє серце, не хоче цього слова прийняти. Ви знаєте, що атеїсти, вони читали Боже Слово, але для того їхня ціль була би лише доказати, що християни, вони не праві. І тому важливо, щоб ми перед тим, як читаючи Боже Слово, звернулися до Господа, до Духа Святого, тому що Він, його завдання нас навчати і пригадати нам, що каже нам Боже Слово. І каже, коли вас поведуть до суддів, не журіться, що вам говорити, каже. Бо каже, бо Дух Святий буде давати, Дух Святий буде нагадувати. І для того, щоб Дух Святий міг нам нагадати Його Слово, потрібно це Слово читати у своєму житті. Наступний шостий пункт.
Написано, що Дух Святий провадить до цілої правди, сповіщаючи майбутнє. І Ісус Христос також в Євангелії Івана, 16 розділі, Він каже такі слова, каже: «Я ще маю багато сказати вам, та тепер ви не можете знести. А коли прийде Він, той Дух правди, Він вас попровадить до цілої правди, бо не буде казати вам, бо не буде казати сам від себе, а що тільки почує, казатиме, і що має настати, звістить вам. Він прославить мене, бо Він візьме з мого та й вам сповістить». І ми бачимо, Дух Святий, його завдання також, щоб провадити нас, тобто вести нас, вести по тій дорозі, і каже, сповістить майбутнє. І ми бачимо в Божому Слові, коли апостоли йшли десь проповідувати. Були випадки, що Дух Святий, написано, заборонив їм йти туди проповідувати, а сказав: йдіть туди. І знаєте, і нам в дійсності треба бути чутливими до голосу Духа Святого, бачити в своєму житті покликання, до чого Дух Святий мене покликав, яким даром Дух Святий мене наділив, чим я можу служити для церкви. От це важливо нам в нашому житті, слухаючи Духа Святого. Боже Слово каже, що хто має вуха, хай чує, що Дух промовляє церквам. І це важливо слухати, що Господь Він хоче сказати і через Слово, і так далі. І Дух Святий, звичайно, Він може і щось нас сповістити, але Він, якщо Він щось сповістить, воно ніколи не буде суперечити Божому Слову. Наступне, це вже брат Міша читав, цей віршик, в мене лише кусочок, каже: «Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас». Дух Святий, Він наповняє нас силою. Хоча апостоли до цього часу теж ходили проповідувати, і написано, що навіть демони їм корилися. От, але тут мається на увазі особливою силою. Тобто вони сиділи в комнаті, сховалися 10 днів, можливо, якийсь страх в них був, але коли Дух Святий зійшов на апостолів, вони сміливо вийшли і почали проповідувати. Написано, що Петро з 11 підняв свій голос і почав проповідувати. І Дух Святий, Він в дійсності наділяє нас силою для того, аби ми могли сміливо говорити і звіщати про Нього, про Сина, про Отця і тому подібне. Він дає, як я вже казав, Він дає сміливості. І написано, що тоді Петро, переповнений Духом Святим, промовив до них. І також, пам'ятаєте, коли Степана хотіли побити камінням, написано, а Степан, я відкрию вам, щоб вам видно було, а Степан, повний віри та сили, чинив між народом великі знамена та чуда.
Тому дехто повстав із синагоги, що зветься Лібертинська, і Кірінейська, і Олександрійська, та з тих, хто походить із Кілікії та з Азії, і зачали сперечатися із Степаном. Але встояти вони не могли проти мудрості і духа, що він ним говорив. Якщо ви знаєте далі цю історію, вони потім почали криво свідчити проти Степана для того, аби побити його камінням. І дійсно, як ми вже чули з першої проповіді, ми самі є безсилі, без Господа у нас нема сили, але як важливо нам сповнятися. Написано, щоб ми сповнялися Його силою. Знаєте, Дух Святий, Він перебуває, живе в серці віруючого, але віруючій людині потрібно весь час сповнятися Духом Святим. Боже Слово каже, що сповнились Духом Святим і почали говорити Слово зі сміливістю. І це, Боже Слово каже, це псалми, духовні пісні, різні гімни. Коли ми співаємо і славимо Бога, коли ми перебуваємо в Слові Його, оце є в нашому житті сповнення Духом Святим. Я знаю, одного разу один диякон, звідки я, він розказував, каже, я зранку встав, каже, помолився файно, каже, почитав Біблію, заспівав для Бога, каже, хоч я не вмію співати, але каже, як я міг, так заспівав. І каже, і після того мені треба було їхати в центр реабілітації. І він каже, я зайшов в маршрутку, там такий, каже, шум. І він каже, я так привітався, слава Ісусу Христу. І люди відповіли, слава навіки Богу, каже, і зразу така тишина, каже, настала. Ну, у нас так, щоб ви розуміли, прийнято так вітатися між людьми. Для нас це не є обично, але в той час, коли він це сказав, чомусь людей це було необично. Чому? Тому що брат, він перед тим сповнився Духом Святим і тоді пішов, як би сказати, між люди, і тоді Бог зміг їх використати. Але якщо людина не буде сповнятися, не буде перебувати в Бозі, навряд чи Бог зможе її використати. Ми зможемо побудувати лише ще одну релігію, від якої не є користі. Але віруючим людям, якщо Бог він дав цього Духа Святого, важливо нам сповнятися. І останній пункт також це спілкування із Духом Святим. Я пам'ятаю, що я був молодим, трошки молодшим, ніж тепер. От, і мене теж цікавило питання. Ну, написано, з Отцем спілкувалися, до Сина звертаються, а чи можна спілкуватися із Духом Святим? І, знаєте, я чув першу версію, що не можна, тому що в Біблії не написано десь, щоб апостоли молилися до Духа Святого. І я дійсно, це питання сам досліджував, і дійсно такого не є написано. Я почав досліджувати, чи є написано, що до Сина, думаю, як апостоли молилися. І теж я не бачив, але знайшлася, є одна молитва, коли звертається до Сина, і написано, що Написано, що Степан, він каже: «Господи Ісусе, прийми духа мого». Єдина молитва, яка написана. Але Ісус Христос, Він сказав, каже: «Все, що попросите в Отця, Він дасть нам. Все, що попросите в Сина, Він дасть вам». І другу відповідь, яку я чув, що потрібно звертатися і до Духа Святого. І до Духа Святого, ну, чому? Тому що якщо це ми віримо, що це є триєдиний Бог, це той самий Бог, який є. І це не є нічого поганого, якщо людина звернеться до Духа Святого. Звичайно, нам потрібно розуміти, що всюди є своя місія. Наприклад, до Сина, Син, він прощає нам гріхи, Дух Святий, він запечатує, наповняє. І ми прочитали, які він ще функції робить. Це виявляє про гріх, покаяння дає, дарами наділяє, навчає, пригадує, провадить, сповіщаючи і наповняє силу. І я думаю, якщо ми звернемося до Духа Святого, скажемо: «Наповни нас, відкрий нам Слово, дай нам краще розуміти Писання», ми точно не помилимося. І ми бачимо Боже Слово, якщо ми це прочитаємо у Огієнка і 2 Коринтян 13:13 написано, каже: «Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і причастя Святого Духа з усіма вами». Тут читаєш, тут вроді слово стоїть причастя. Коли беремо інші переклади, наприклад, Турконяка, там написано: «Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і спільність Святого Духа». Щоб важливо, щоб ми мали спільність із Духом Святим. Але якщо ми візьмемо синодальний, ми бачимо, там виділено слово общення, общення із Духом Святим. Але якщо ми б відкрили оригінал і строчний перевод, там таке слово є, я не буду його читати, тому що я грецький не вчив, але ми бачимо, як це слово воно може переводитися, написано общності, общность, общення, общность, общення, ще раз написано, ну і так далі, різні слова. Це слово воно може означати. Тобто ми маємо можливість при потребі звертатися і до Духа Святого, тому що Дух Святий, він наділяє нас силою. Ну, моє таке, принаймні, розуміння. І тому хай Бог благословить, щоб ми пам'ятали, є ще багато інших благословінь, але я думаю, що ви дуже змучилися, або мені би треба було ще одну проповідь, бо я ще далі продовжу і досліджувати, і шукати, тому що важливо, щоб ми самі досліджували. Не хіба чекали, коли нам проповідник дослідить, але ми маємо вдома Боже Слово, і важливо, щоб ми самі досліджували і дійсності, які благословення нам дає Дух Святий, які благословення нам дає Син, які благословення нам дає Отець. І я ще раз нагадаю, ті, які я говорив, це виявлення гріха, це дає покаяння, це приєднує до церкви, наділяє дарами, навчає, пригадує, провадить до правди, сповіщає майбутнє, наповняє нас силою, і також ми маємо спільність із Духом Святим. Хай Господь нас благословить в цьому. Амінь.
Амінь.